Справедливий мир, гуманітарна допомога, політична та довгострокова підтримка. Львів із офіційним візитом відвідала міністр закордонних справ князівства Ліхтенштейн Домінік Гаслер у супроводі керівника Ем Зе Ес України Андрія Сибіги.
Сьогодні ми обговорили нашу співпрацю на наступні спільні кроки та наступні спільні кроки у сфері міжнародного права, санкційної політики, економічного відновлення України та гуманітарної підтримки. Зокрема, рішенням Ландтагу для України виділено вісім мільйонів швейцарських франків на найближчі чотири роки.
Liechtenstein has
Від самого початку цієї агресивної війни Ліхтенштейн стояв на боці України і надавав підтримку. Ми хочемо продовжувати надавати всю допомогу, яка може стосуватися гуманітарної допомоги в сфері відбудови.
in your country.
Ліхтенштейн, зокрема, бере участь у зусиллях щодо повернення українських дітей, які були депортовані агресором. А ще, наголосив Андрій Сибіга, князівство відіграє важливу роль у створенні коаліції спеціального трибуналу щодо злочинів та агресії Ер Еф проти України.
And let me
Наша позиція є чітка та однозначна: міжнародне право, права людини і стандарти, а також міжнародне гуманітарне право повинно поважатися всіма державами світу. Ми будемо стояти на тому, щоб винуватець поніс кару за злочин.
the world.
Справа не у величині країни, а в розмірі серця та відданості спільним принципам і цінностям. І сьогоднішній візит є ще одним справжнім доказом солідарності з Україною у цей складний час. Шановна Домінік, дякую за твою особисту залученість, за твоє особисту, особисте лідерство, за особисті зусилля та непохитну підтримку з боку вашого уряду.
До слова, князівство підтримує будівництво будинків сімейного типу у кількох українських містах. А у Львові іноземна гостя разом із першою леді країни та українським міністром Ем Зе Ес офіційно відкрили школи супергероїв на базі лікарні «Охматдит» та Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру.
Just like
Ми підтримали проєкт школи супергероїв, тому що для нас підтримка та реабілітація дітей – це дуже важливий крок для всього суспільства. Це стосується не лише України, це стосується майбутнього всієї Європи. Реабілітація включає в собі їхні заняття в школах під час лікування.
the whole society.
Школа супергероїв – це освітня ініціатива, яка дозволяє дітям навчатися навіть під час лікування. Відтак допомагає розвиватися та не відставати від дошкільної та шкільної програм. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
З квітами та подарунками на польсько-українському кордоні чекають тринадцятирічну Яну Степаненко. Вона повертається з Токіо, де здолала п'ятикілометровий марафон на протезах.
Вітаємо в Україні з поверненням вас.
Дякую. Дякую велике.
Хочемо тобі презентувати прапор України, прапор Державної прикордонної служби від імені нашого відомства.
Дякую.
Дякуємо тобі за твою підтримку.
Дякую вам велике.
Вирішили сьогодні її зустріти, тому що вона дійсно є гордістю і прикладом незламності духу українського народу.
Така тепла зустріч від прикордонників для Яни стала справжнім сюрпризом.
Це було дуже неочікувано, я навіть не знала, що так мене будуть зустрічати.
Нагадаємо, що восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року під час російського ракетного удару по Краматорському вокзалу Яна втратила обидві кінцівки. Її мати залишилась без однієї ноги, а бабуся загинула. Минулоріч дівчинка здолала п'ятикілометровий марафон у Бостоні та зібрала кошти на протез для військового Олександра Рясного. А цього разу їй вдалося зібрати майже половину суми для бійця Азову Олександра Жавненка.
Цей забіг дався мені трошки, трошки складніше, ніж перший, хоча я думала, що е, це буде набагато легше. Коли я бігла, то мені було дуже складно, у мене трошки почали натирати протези, ну, було жарко. Ось, але ми, ми трошки йшли, трошки, трошки йшли, трошки бігли, зупинялися, там поправляли протези і так, так ми добігли.
Дівчинка ділиться, що отримала багато підтримки. Перш за все, біля неї завжди мама, а також в Токіо було чимало українців, які вболівали за Яну.
Я живу вже вісім років в Японії. Разом з моєю сім'єю ми підтримуємо Яну на токійському марафоні. Ми дуже пишаємося Яною, дуже пишаємося цією надзвичайною дівчиною, яка сьогодні показала всім клас, і з нетерпінням чекаємо її на фініші.
Додамо, що мета збору – півтора мільйона гривень. Саме така сума необхідна для двох спортивних протезів, щоб так як і Яна, Олександр міг не лише ходити, але й бігати.
Сам я би, напевно, навіть ну, від, відкладав би цю думку, і навіть, напевно, це, це би була мрія, але якась така дуже-дуже далеко відкладена, так, і чекалось би якихось кращих часів. А якщо є така нагода, і завдячуючи Яні, ну, і людям небайдужим, то я дуже вдячний.
Збір все ще продовжується, тож долучитися до здійснення мрії військового може кожен, задонативши на платформу Добро точка ю а, яка реалізовує проєкт зі збору коштів, або ж зробити це за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Пошуки кращого двірника розпочалися. Від сьогодні львів'яни через Google форму зможуть вносити своїх фаворитів, які автоматично візьмуть участь у щорічному конкурсі. Подавати заявки дозволено протягом тижня, а от на другому етапі відбуватиметься вже безпосередньо саме голосування, яке триватиме до шістнадцятого березня. Відбір кращого прибиральника проводиться вже в шостий, і щоразу переможці отримують цінні призи від мерії.
Як завжди, він буде складатися з двох частин. В першій частині, яка стартувала сьогодні, буде тривати до понеділка, дев'ятої години ранку. Ми приймаємо кандидатури двірників, які можуть брати участь безпосередньо в конкурсі. І вже на другому етапі, який стартує з вівторка одинадцятого числа і до шістнадцятого числа включно, буде проходити голосування, де кожен мешканець міста може віддати свій голос за того чи іншого двірника, якого він вважає найкращим.
Просимо мешканців міста бути активними, висувати кандидатури своїх двірників, голосувати для того, щоб Статистична вибірка була якомога ширшою і якомога більше людей дізналися, ну, власне, двірників, що люди про них знають, люди їм дякують.
Безпосередньо почав свою військову службу в дев'яносто сьомому році. Проходив срочну строкову службу в місті Великі Мости, там був кінологічний центр, там проходив строкову службу і безпосередньо там вже залишився і підписував контракт свій перший. В дві тисячі п'ятнадцятому році ми вибули в місто Маріуполь, далі були Сартана, Гнутове, Талаківка, там виконували бойові завдання. Це тоді було більш такі обстріли, більш обстріли таких безпосередньо боїв, ну, ближніх не було, як в порівнянні з повномасштабним вторгненням. І, і зараз безпосередньо, як проходять такі бойові дії, коли бій може бути на відстані п'ятнадцяти метрів. У дві тисячі двадцять третьому році ми вибули для виконання бойових завдань місто Бахмут, населений пункт далі Іванівське і Кліщіївка. Там вико-, там виконували бойові завдання, поставлені перед нами.
Власне, як
Працювали і обстріли, постійні обстріли було. Обстріли могли вщухати тільки коли наставала там темрява, це десь приблизно з дванадцятої до четвертої години ранку. Вони могли просто зменшуватись в кількості обстрілів, але обстріли безпосередньо були завжди і постійно. Тому що, якщо згадати Бахмут, то він спочатку був стертий з лиця землі. І знищено все, і тоді вони такою тактикою і просувались в це місто. Будинок за будинком знищували і заходили в місто. Я повернувся на службу сюди і далі продовжую виконувати завдання.
Власне, якраз що, що вас мотивує продовжувати далі?
Поставлене. Що мотивує? Перемога мотивує. Мотивує сім'я.
Ноутбуки, портативні монітори та міні-П К. сорокачотирирічний буковинець вирішив зекономити та нелегально перевезти через кордон чималу партію дорогих гаджетів. Спритник обрав для себе зелений коридор і був впевнений, що спокійно проверне свою темну справу. Однак під час огляду автомобіля митники разом з прикордонниками виявили двадцять сім незадекларованих товарів на суму аж сімсот тисяч гривень. Незаконну техніку у горе ділка одразу ж вилучили, і тепер він буде змушений заплатити ще й штраф у двісті десять тисяч гривень. Жахлива трагедія сталася неподалік прикордонного села Грушів. Там по обіді потонули двоє військовослужбовців, яким було сорок один та тридцять два роки. Першим інформацію оприлюднили львівські водолази, яких викликали на місце події. За їхніми словами, того фатального дня чоловіки рибалили на місцевому озері. Вже згодом стало відомо, що обоє загиблих були прикордонниками. Тіло першого дістали саме їхні колеги, а от другого на поверхню підняли вже пірнальники. У своїй офіційній заяві прикордонна служба зазначила, що наразі триває внутрішнє та поліцейське розслідування, аби достеменно встановити усі обставини цієї трагедії.